Морський колаген легко засвоюється організмом?
Так, набагато легше, ніж будь-який інший, тому що морський колаген в пептидній формі, він вже розщеплений на супермаленькі частинки, які входять в свій організм і одразу і роблять все, що необхідне для того, щоб засвоїтися.
Морський і яловичий колаген – це одне й те саме?
Ні, це взагалі не одне й те саме. Це різний колаген, різної форми, і морський засвоюється набагато краще, тому що він найбільше схожий до людського. І це ідеальний колаген для того, щоб бути здоровим і мати взагалі класний вигляд.
Колаген покращує стан шкіри і зменшує зморшки.
Да, колаген, реально є світові дослідження, які показують, що морський колаген в пептидній формі зменшує мімічні зморшки і класно впливає на шкіру.
Колаген дає миттєвий ефект?
Колаген діє вже десь через 2-3 тижні, ви можете помітити ефект, а якщо ви вживаєте його прям курсом там, на 3 місяці, ви побачите однозначно результати такі, на які ви не очікували.
Колаген підтримує здоров'я суглобів та кісток.
Колаген офігенно. Я, чесно, займаюся дуже багато спортом, у мене прям серйозні навантаження, і у мене травма є сноубордична ще з дитинства на коленки, у мене іноді в плечах відчувається дискомфорт. Я одразу пропиваю курс морського колагену і почуваю себе прям реально класно, тому що у мене ще є колаген з гіалуроновою кислотою, і це діє просто ідеально.